З милості вчителя на горі я живу. Мені легко й вільно. Про радощі учня та біди, про все мій учитель знає. Людей земних всіх карма тяготить, їм не уникнути ні життя, ні смерті. Якби жадав мирських речей, душа б моя згубилась і надія згасла. Звичайні люди творять карму всі, а це веде до мук у світах найнижчих. Хто жадібний і сповнений бажань, все ближче наближається до пекла. За майном та багатством у погоні будеш часто сваритися і ворогів наживеш. А хороше вино, мов отрута, як вип'єш, звільнитись більше вже не зможеш. Моя тітонька гроші рахує, так жадібно і несамовито множить багатство, Та скупа до пожитків земних може зрештою обернутися духом голодним. Слова тітки частенько одні лиш чутки, Та мова така лиш завдасть тобі шкоди. Мій будинок і земля відійдуть моїй тітці тепер. І вивчаю закон я душею пречистий, зможу Буддою стати. Я рятую людей, яких біди спіткають через створену карму. Практикуючи, прагну йти я вперед. Похитнути мій дух неможливо. Небесами захищений я молю вчителів про підтримку. На горі сій тепер як же вільно, як легко живеться.